Привіт всім розточникам і координатчикам. Хочу показати, яким додатком я користуюся, щоб порахувати міжцентрове координати, коли вказано міжцентрове по діаметру там, для сверловки отворів. Значить, ось є такий додаток bolt Circle називається. Знайшов його в Play Market. Так, ось відкриваємо цей додаток. Ось в цьому місці ми ставимо, на якому діаметрі ми робимо отвори. Наприклад, там діаметр сто дев'ятнадцять, нехай буде так. І ось е, тут вказуємо, скільки отворів. О. Ну, для складності там одинадцять нехай буде. Далі просто листаємо ліворуч раз і показує зараз ось ці одинадцять отворів наших. Е, як, ну, загальний план. І далі листаємо ще раз вліво. І ось координати усіх точок. X, Y. Всі координати. Це щоб не рахувати там синуси, косинуси, як ми там вчили. Так дуже, дуже швидко, зручно. Отак. Думаю, це буде цікаво.